Привіт! Сьогодні ми продовжимо вивчати тему комп'ютерні мережі та хмарні сервіси. І поговоримо про те, як будується комп'ютерна мережа. Тому тема сьогоднішнього уроку – будова мережі. Суттєвою частиною нашого життя є інтернет. Ми звикли з будь-якими питаннями звертатися до пошукових систем, наприклад, Google, спілкуватися в чатах, поширювати фото і ставити вподобайки. Нас не дивує, коли вчителі зі своїх пристроїв переглядають роботи, відкриті на наших комп'ютерах. Ми знаємо, що це працюють комп'ютерні мережі. Комп'ютерна мережа – це система зв'язку між комп'ютерами через кабельне або бездротове середовище. Але як це відбувається? Як і завдяки чому комп'ютери в усьому світі можуть обмінюватися даними? Давай спробуємо в цьому розібратися. Ось на малюнку представлено три види комп'ютерних мереж – персональна, локальна та глобальна. Жовтими стрілочками показана персональна комп'ютерна мережа, червоними стрілочками локальна комп'ютерна мережа та ось такими сірими або фіолетовими показана глобальна комп'ютерна мережа. Дивлячись на малюнок, ми бачимо персональні комп'ютерні мережі показані жовтими стрілочками. Що ж таке персональна мережа? Це мережа, яка побудована, скажімо так, навколо людини. Такі мережі покликані об'єднувати усе персональне електронне обладнання користувача. Як правило, це та мережа, яка у нас в квартирі. Тобто все, що у нас в квартирі, комп'ютер, ноутбук, планшет, телефони, все це об'єднується в персональну комп'ютерну мережу. Наступна – це локальні мережі. Локальні мережі – це вже об'єднання певного числа комп'ютерів на відносно невеликій території. І ось ми бачимо, да, червоними стрілочками показані саме локальні комп'ютерні мережі. Тобто тут ми бачимо, що локальна комп'ютерна мережа охоплює якусь невелику територію. Це може бути один будинок, це може бути, наприклад, на якомусь підприємстві об'єднання комп'ютерів, тобто це локальна комп'ютерна мережа. А що ж таке глобальні мережі? Ми бачимо тут, да, стрілочка у нас одна, сіренька або ось фіолетова. І бачимо на малюнку, що, що показана така комп'ютерна мережа, яка охоплює величезні території. І ось на нашому зображенні ми бачимо, що охоплена велика територія, да, бо ми бачимо якийсь водоєм, скоріш за все, це море або океан. Тобто глобальна комп'ютерна мережа, вона об'єднує повністю, в принципі, весь світ, да, це мова про інтернет. І ми бачимо саме на малюнку, що, наприклад, це у нас може бути океан. І зв'язок у нас є, наприклад, через море або через океан.
Розглянемо принцип роботи комп'ютерної мережі. Роботу комп'ютерної мережі можна порівняти з поштовою службою. Поштова служба доставляє пакети від відправника до отримувача. Комп'ютерна мережа також працює з пакетами, але це пакети даних. Усі дані, які потрібно передати, поділяються на невеликі порції. Кожна з них обов'язково має заголовок, який містить адреси відправника та отримувача, та унікальний порядковий номер. Така порція даних разом із заголовком називається пакетом. Отже, пакет – це поштовий лист. Заголовок – це конверт з усією інформацією, яка потрібна поштовому відділенню. І навантаження – це лист, який читає лише одержувач. Тобто ось на нашому малюнку у нас є таке поняття, як I P-адреса відправника, I P-адреса отримувача і порція даних, тобто пакет. Кожен пакет даних передається мережею одержувачу. Передавання може здійснюватися різними маршрутами через різні проміжкові вузли, поштові відділення. І так, повідомлення поділяється на пакети. Ці пакети містять номер та адресу комп'ютера-одержувача. Пакети можуть передаватись різними маршрутами. На комп'ютері одержувачі пакети збираються у правильному порядку. Це схоже на нашу поїздку таксі, наприклад, в годину пік, коли ми можемо їхати не найкоротшим шляхом, а в об'їзд, тобто якщо є якась пробка або якийсь затор, ремонт, ми можемо поїхати не найкоротшим шляхом. Якщо якийсь пакет не потрапив до адресата, його буде відправлено повторно. На пристрої одержувача пакети з'єднуються і ми отримуємо одне ціле повідомлення. Ось ми бачимо на малюнку, наприклад, наш комп'ютер, і ми надіслали повідомлення. І тут є різні шляхи, як це повідомлення може потрапити, да, до нашої поштової скриньки. Тобто ми можемо пойти ось таким шляхом, як зелененькі, да, стрілочки, ми можемо обрати якийсь інший шлях, але так чи інакше наші дані потраплять саме до одержувача. Подивіться, скільки маршрутів може бути в нашому випадку. Тобто, окрім зелененького, да, можуть бути і інші маршрути, тобто ось можна прокласти їх будь-яким способом. Причому, коли повідомлення поділяється на пакети, ці пакети можуть піти різними маршрутами, але в кінці шляху вони збираються в правильному порядку і одержувач отримує вже ці пакети в такому порядку, як відправник їх відправив.
Щоб передавати та отримувати дані, потрібно дотримуватися певних правил. Набір правил, за якими відбувається обмін даними в комп'ютерних мережах, називається мережевими протоколами. Мережеві протоколи об'єднуються в сімейство протоколів T C P I P. Я думаю, що ви, ну, таку абревіатуру, можливо, вже чули. Протокол T C P розбиває наше повідомлення на пакети, нумерує їх, за допомогою протоколу I P доставляє пакети, об'єднує всі пакети в єдине ціле. I P – це унікальна адреса. Зараз ми розберемо це більш докладно. На малюнку ми бачимо ось тут, да, якісь такі циферки, ось це є ця сама I P-адреса. І бачимо зображення, да, що відправляються пакети до ось такого адресата від ось такого адресата. І тут ідуть якісь пакети. Пакети – це набір одиничок і нулів. І потім ці всі пакети в правильному порядку складаються і доставляються нашому одержувачу. Ось таким чином відбувається передача інформації. І так, що ж таке I P-адреса? I P-адреса – це унікальний номер, який однозначно ідентифікує комп'ютер в мережі інтернет. Тобто інтернет-протокол описує унікальну I P-адресу для кожного пристрою, який під'єднаний до мережі. Подібно до того, як кожна квартира має поштову адресу для отримання пошти, пристроям, під'єднаним до інтернету, потрібна I P-адреса для отримання повідомлень. Коли комп'ютер надсилає повідомлення іншому комп'ютеру, він має вказати I P-адресу одержувача, а також власну I P-адресу, щоб інший комп'ютер міг відповісти. I P-адреса складається з чотирьох чисел, які розділені між собою крапками. Кожне таке число може набувати значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти включно. Чому саме так, ми розберемо з вами у восьмому класі. Але це означає, що можна використовувати двісті п'ятдесят шість в четвертій степені унікальних адрес, а це чотири мільярди двісті дев'яносто п'ять мільйонів адрес. І ось е, у нас наведений приклад I P-адреси сто дев'яносто вісім крапка сто шістдесят два крапка п'ять крапка сім. Ось це і є I P-адреса. Давайте поговоримо, звідки ж беруться ці адреси, тобто як формується I P-адреса. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року функціонує некомерційна організація, що керує розподілом I P-адрес. Це інтернет-корпорація з присвоєння імен та номерів. З англійської Internet Corporation for Assigned Names and Numbers. І скорочено є абревіатура I C A N N.
Саме до неї звертаються п'ять регіональних реєстраторів, які отримують великі блоки адрес. Вони, в свою чергу, видають менші блоки адрес локальним інтернет-реєстраторам. І вже локальні реєстратори виділяють блоки адрес провайдерам. На малюнку ми бачимо, як різними кольорами позначені ці п'ять регіональних реєстраторів. На цьому малюнку ми бачимо схематично, як відбувається отримання I P-адрес. І всі ви знаєте, що провайдер – це організація, яка надає інтернет-послуги. Як же дізнатися свою I P-адресу? Я залишаю вам посилання, перейшовши за яким ви можете подивитись I P-адресу свого комп'ютера та інформацію про провайдера, який надає вам послуги підключення до інтернету. Я переходити за цим посиланням не буду, це буде ваше домашнє завдання ознайомитись з інформацією, яку ви можете дізнатися на цьому сайту. Пам'ятайте, що ваша I P-адреса може розкрити вашу геолокацію, інтернет-провайдера, історію перегляду і деякі особисті дані вашим постачальникам послуг або рекламодавцям. І кіберзлочинці можуть також використовувати її для виявлення різних ваших особистих даних. Тому повідомляти I P-адресу нікому не потрібно. Вам ще раз кажу, даю для ознайомлення сайт, де ви можете подивитися всю інформацію. Також на цьому сайті ви зможете провести тест швидкості вашого інтернет-з'єднання. Тому зараз поставте відео на паузу, перейдіть за посиланням і подивіться, з'ясуйте вашу I P-адресу, з'ясуйте інформацію про вашого провайдера. На сайті ви знайдете відгуки про вашого провайдера, протестуєте швидкість з'єднання та можете знайти для себе іншу цікаву інформацію. І так, сподіваюсь, ви вже ознайомились з інформацією за посиланням, і ми можемо йти далі. Далі ми поговоримо про канали зв'язку. Як же з'єднуються між собою комп'ютери? Є два основні способи: дротовий за допомогою кабелів і бездротовий, супутниковий зв'язок, Wi-Fi та інше. Кручена пара – це декілька пар скручених мідних дротів у кольоровій пластиковій ізоляції. Такий кабель використовують для під'єднання комп'ютерів до мережі. І оптоволоконний кабель – це скляна або пластикова нитка, в якій міститься тонке оптоволокно. Такий кабель передає дані зі швидкістю десять гігабіт за секунду. Сподіваюсь, ви бачили як мінімум кручену пару, наприклад, в себе в квартирі. Щоб інтернет потрапив додому або, наприклад, до комп'ютерного кабінету, використовують обидва види кабелів, але до школи або до вашого будинку підводять оптоволоконний кабель, а вже по самій школі або по квартирі іде розводка, локальна мережа на крученій парі.
У червні дві тисячі двадцять другого року дослідники Японського національного інституту інформаційно-комунікаційних технологій встановили новий рекорд швидкості передачі даних. Це неймовірні одна ціла дві сотих петабіта за секунду. Один петабіт еквівалентний мільйону гігабіт. Тобто новий рекорд приблизно у сто тисяч разів перевищує швидкість нашого домашнього інтернету. Світовий рекорд найшвидшої швидкості інтернету був повністю побитий, оскільки японські інженери продемонстрували швидкість передачі даних, здається, нереально швидку через оптоволокно. Навіть важко переоцінити, наскільки неймовірно швидкою є швидкість передачі даних. Йдемо далі. У вас в класрумі прикріплене посилання на YouTube, де потрібно переглянути відео. Це відео англійською мовою, тому для того, щоб було повністю зрозуміло, про що саме відео, потрібно налаштувати субтитри. Ось у вас є таке коліщатко, потрібно його натиснути і ось тут обрати субтитри, обрати українську мову, і тоді ви зможете переглядати відео із субтитрами. Ось таким чином. Тож далі ставите відео на паузу і переглядаєте відеоролик з YouTube. Тепер, переглянувши відео, ви вже знаєте, як передається інформація. А ми крокуємо далі. Супутниковий зв'язок. На екранах наших смартфонів ми бачимо позначку L T E. Це стандарт бездротової високошвидкісної передачі даних для мобільних телефонів. Вона може сягати швидкості до одного гігабіта за секунду. Перша мобільна мережа виникла у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Відтоді з'явилось ще декілька поколінь. І спочатку, звичайно, була технологія один джі. Ми з вами не будемо заглиблюватись в самі технології, лише звернемо увагу на рік появи технології один джі. Це тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Технологія два джі дуже швидко змінила технологію першого покоління. І майже одразу, знову ж в дев'яносто першому році, з'являється технологія два джі. В технології два джі вже у нас є швидкість інтернету, але вона дуже-дуже низька, як ми бачимо, і за допомогою цієї технології можна було обмінюватись ес ем ес-ками та ем ем ес-ками.
Далі з'являється технологія три джі, це дві тисячі перший рік. Тут ми бачимо, що вже підвищується швидкість інтернету і додаються додаткові послуги. З'являється доступ до інтернету, з'являються дзвінки з відео та мобільне телебачення. Далі з'являється технологія чотири джі, це дві тисячі десятий рік. Але в Україні лише в дві тисячі п'ятнадцятому році був підписаний указ про запровадження технології чотири джі. І лише з дві тисячі сімнадцятого року почалося встановлення обладнання для цієї технології. А в дві тисячі вісімнадцятому році мережу було запущено. Звичайно, вам ця технологія знайома, послуги, які надаються, вам теж знайомі, всі ви добре нею користуєтесь. Бачимо, що е, значно збільшилась швидкість інтернету. Одногодинний фільм ейч ді якості можна тепер передати за шість хвилин. Також ми бачимо послуги, які надаються в цій технології. З'являються ігрові сервіси та хмарне обчислення. Наступна технологія – це технологія п'ять джі. Тут вже з'являються розумні мережі, електронне здоров'я, пріоритет у трафіку, розумні автомобілі, комунікації car-to-car, будинки в мережі, домотика. Домотика – це така система, яка автоматизує будинок. Вона надає послуги управління енергією, безпекою, комфортом, зв'язку, які можуть бути інтегровані за допомогою внутрішніх або зовнішніх мереж зв'язку, провідної або безпровідної, і контроль над якими можна проводити як всередині будинку, так і ззовні. Далі наступне йде розваги, додатки, що виходять за межі уяви. І бачимо, що роки появи технології п'ять джі дві тисячі двадцятий і дві тисячі тридцятий. Тобто в різних країнах знову ж впровадження технології відбувається по-різному. Планувалося, що п'ять джі повністю стане доступним в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Однак російське вторгнення в Україну завадило цим планам. Можливо, що запуск п'ять джі відбудеться вже у двадцять четвертому році, але лише у великих містах, таких як Київ, Харків, Одеса, Львів та Дніпро. Решта українців зможуть відчути переваги ультрашвидкого інтернету протягом наступних двох років. Але технологія п'ять джі вже працює за межами нашої країни. І знову бачимо, що додаються додаткові послуги в цій технології. Якщо порівнювати швидкість різних видів бездротового зв'язку, то ми можемо побачити, що технологія чотири джі дозволяє передавати інформацію із швидкістю до одного гігабіта за секунду.
Wi-Fi, наприклад, до чотирьохсот вісімдесяти мегабіт за секунду, Bluetooth до двадцяти чотирьох мегабіт за секунду і супутниковий зв'язок до ста двадцяти мегабіт за секунду. Тож бачимо, що технологія чотири джі має найвищу швидкість передачі даних. Wi-Fi є технологією бездротового зв'язку, яка дозволяє пристроям підключатися до інтернету та інших мереж без використання дротів. Я думаю, всі знайомі з цією технологією і прекрасно розумієте, що це. Bluetooth – це технологія бездротового зв'язку, яка дозволяє різним пристроям спілкуватися між собою на невеликій відстані без використання проводів. Теж, думаю, користувались. І, звичайно, супутниковий зв'язок. Це космічний радіозв'язок, що базується на використанні штучних супутників Землі, на яких змонтовані ретранслятори. Супутниковий зв'язок здійснюється між наземними станціями. І ось ми бачимо дві наземні станції і між ними супутник-ретранслятор. І переходимо до останнього запитання, яке ми сьогодні з'ясуємо: хто керує інтернетом? Єдиного власника та центру управління інтернетом не існує. Кожен користувач мережі має доступ до інформації незалежно від місця її розташування, адже інтернет – це глобальна інформаційна система. Основою інтернету є бекбони – найшвидкісні магістральні канали передавання даних. Власниками бекбонів є транснаціональні телекомунікаційні корпорації. Бекбони з'єднують не тільки великі міста, але й континенти завдяки глибоководним кабелям. Доступ до них мають первинні провайдери. Вторинними провайдерами є національні оператори рівня країни чи групи країн регіону. В Україні такими провайдерами є Укртелеком, Київстар, Воля та Дата Груп. Провайдери другого рівня купують трафік у провайдерів першого рівня та забезпечують доступ до каналів інтернету своїм клієнтам, окремим користувачам, мережам і провайдерам нижчого рівня. Передаванням даних бекбонами керують уже відомі нам суперкомп'ютери. Інформація зберігається на серверах дата-центрів. І подивіться, будь ласка, на малюнки. Ви бачите, як виглядають найшвидкісні магістральні канали передавання даних. Бачите, яка в них товщина, які вони величезні. Більше інформації про бекбони можна отримати, переглянувши карту підводного кабелю. Давайте глянемо цю карту. І так, якщо ми перейдемо за посиланням, ми побачимо ось таку карту підводного кабелю. Це безкоштовний і регулярно оновлюваний ресурс, де можна в режимі онлайн, да, як прокладений кабель, він наноситься на карту, переглянути всі кабелі, які у нас існують.
Сайт англомовний, тому в мене ввімкнувся перекладач. І ось карта власка не у вигляді глобуса. Ви можете, ось, наприклад, зменшивши масштаб, переглянути всі підводні кабелі. Можна та, збільшити, наприклад, і отримати, натискаючи на кожен кабель, додаткову інформацію. Ну, ось, наприклад, я обрала, да, якийсь кабель Океану. І це відносно ми бачимо новий прокладений кабель. Довжина, подивіться, п'ятнадцять тисяч кілометрів, тобто дуже велика, да, протяжність. Власник Google. Можна перейти на посилання, подивитись додаткову інформацію. Знову ж сайт англомовний, і ми бачимо, що це у нас новий шлях до хмари починається тут. Тобто це кабель, який прокладений для хмарних якихось технологій, ну, можливо, для чогось іще. Тобто ось таким чином ви можете ознайомитися з інформацією. Повернуся ще далі. Тобто обираєте будь-який кабель і можна переглянути додаткову інформацію, де він починається, які країни він проходить. Можемо взяти якийсь інший, наприклад, ось тут. Бачите, тут так само можна перейти на сайт, переглянути. От, до речі, бачимо Vodafone. Теж відносно новий кабель, тобто ось додаткову інформацію можна читати з правої сторони, а тут можна, натиснувши на будь-який кабель, подивитись про нього інформацію. Ось таким чином. Подивитись, переглянете. Ну, якщо буде, якщо буде цікаво, да, можете, ну, там, пройтись по кожному, ознайомитись з цією картою. Повернемось до нашої презентації, і тут ще одне є посилання – розташування найпотужніших дата-центрів та глибоководних кабелів, що з'єднують материки. Це теж інтерактивна карта, давайте переглянемо ще її. І так, перейшовши за цим посиланням, ми бачимо ось таку цікаву картинку. Знову ж сайт англомовний, включаємо перекладач. І е, тут достатньо так цікаво, е, в три де ми можемо побачити цю карту. Давайте поки що приберемо ось всі кабелі, щоб ми могли побачити просто земну кулю. Давайте з вами знайдемо Україну і наблизимо її. Ось бачимо Україну.
І, наприклад, давайте подивимося, які тут підводні кабелі. Ми тільки що бачили їх на карті, яка пласка. Це карта, да, в три де. І ось тут ми так, ну, можна, в принципі, так само знайти той кабель, який десь біля Африки, він там був, але я його так не факт, що знайду. Давайте подивимося все ж таки Україну. І ми бачимо, ось в Чорному морі у нас тут є якийсь підводний кабель. Давайте подивимося, що це за кабель. І так, видно Кавказька кабельна система, кабель, який іде з Грузії у Болгарію. Тобто ось у нас Грузія, да, і він іде в нас в Болгарію. Ну, в Чорному морі не так багато ми бачимо у нас підводних кабелів. Ось є один Росія, Україна. Е, і тут іще, якщо наблизити, тут ще є, але зараз вони всі відобразяться. Тому ось можна, в принципі, обирати і подивитись, які кабелі у нас є в Чорному морі. А тут, знову ж, зеленим помічені підводні всі кабелі. Дивимось тут на якийсь будь-який. Знову ж, натискаючи на цей кабель, ми бачимо, звідки, куди він іде, коли він був прокладений і яка його довжина. Тобто, хто його власники, вся додаткова інформація у нас відображається. Так, ми можемо переглянути, наприклад, дата-центри. Ось вони у нас зараз блимають, да, таким синеньким. І ось дата-центр, це, скоріш за все, Київ. Да, дійсно, це в Києві. І ось теж тут можна переглянути додаткову інформацію. Інші дата-центри додаються. І ось теж ми можемо збільшувати, зменшувати, покрутити земну кулю, подивитись. Можемо пройти мережевий тур. Ось. І тут нам буде просто показувати випадково е, якісь дата-центри і показувати, де вони знаходяться, і інформацію про них. Так, зупиняємо. Так, і ось тут іще ми можемо бачити ось схему бекбонів цих кабелів. Тобто ось як вони у нас тут ідуть. Тобто ось така інтерактивна карта, де можна познайомитись з кабелями та дата-центрами. І так, підсумуємо. Сьогодні на уроці ми говорили про зв'язок, що об'єднує комп'ютери для обміну інформацією та спільної роботи, про важливу частину комп'ютерних мереж бекбони, також відомі як магістральні канали або транзитні мережі.
Бекбони – це центральні канали або основні комунікаційні шляхи, які з'єднують різні частини комп'ютерної мережі між собою. Вони діють як сполучні мости, що забезпечують швидкий та стабільний зв'язок між країнами і навіть між континентами. Бекбони можуть використовувати різні технології передачі даних, такі як оптичні волоконні лінії, високошвидкісні кабелі або бездротові зв'язки. Завдяки цим технологіям бекбони забезпечують велику пропускну здатність, що дозволяє швидко передавати великі обсяги даних між різними частинами мережі. Ми обговорили, як комп'ютерні мережі забезпечують зв'язок між людьми, дозволяючи обмінюватись інформацією, зображеннями, аудіо та відео. Це робить наше життя більш зручним, швидким та ефективним. Відтепер ми можемо з більшим розумінням використовувати технології, які допомагають нам бути більш зв'язаними та ефективними. І ще одне цікаве відео про інтернет. Єдине, що воно англійською мовою, потрібно налаштувати субтитри. Субтитри там англійською мовою, і субтитри ще потрібно перекласти. Давайте я вам покажу, як це зробити. Обов'язково перегляньте це відео.
Let me show you how we do stuff around here.
І так, якщо ви перейдете за цим посиланням, я приберу звук, пропускаю рекламу.
Actually,
Ось ви бачите, що відео у нас англійською мовою. Потрібно натиснути на ось це коліщатко, обрати субтитри і обрати автоматичний переклад. Шукаєте українську мову. І тоді далі це відео можна переглядати вже з українськими субтитрами. Для розуміння, як працюють мережі, потрібно обов'язково переглянути це відео.